Продовжуємо збирати на морський безпілотник Магура, а точніше на безпілотники QR-коди на ваших екранах. Це, ну, особлива така штука, маю особливий пієтет до неї, бо, ну, по-перше, вона про міфологію, по-перше, це про богиню війни, і вона там красива, в лискучих латах, і наводить жаху на усіх тих, хто є її ворогами.
Це так.
Ну і дочка Верховного Бога, що теж важливо. Український дрон, повністю розробка українська, вона з легкістю, я, звісно, так, знаєте, полегшую цю історію, топить російський флот, чорноморський, все, що плаває, усе влучає. За рік оператори Магури вразили і знищили більше 10 російських кораблів, і за цією розробкою вже стоїть черга у світі.
І я акцентую увагу, що це тільки за рік, і мова йде не про якісь там маленькі кораблики, чи там, я не знаю, лодки-шлюпки.
А навіть і про маленькі.
В плані Магури мова йде якраз таки про великі кораблі, а найкращі великі кораблі – це ті, які потонули. От Магура допомагає їм це зробити.
Все дуже просто. Ви любите, коли ми вам показуємо красиве відео, як у них палає і все топиться. Ми любимо це показувати. Поможімо один одному, докидайте, доєднайтеся для того, щоб Магур було більше, потопленого було більше, ну і більше яскравого красивого відео.
Саме так, QR-коди бачите. Зараз доєднуємо до розмови Діану Подолянчук, це голова благодійного фонду. Діана, наші вітання.
Вітаю вас.
Так, по Магурам. Давайте почнемо як у «Зоряних війнах». Який статус в плані збору?
Статус у нас вже є на рахунку 2 мільйона гривень, і ми продовжуємо працювати над тим, щоб швидше завершити наш збір.
Так.
Ми розуміємо, що маленьких донатів не буває, і найменше, найбільше донат, які були за цей час, знаєте, і це ж особливий момент, от коли ми дивимося там в небо і бачимо супутник, о, я на цей супутник скидався, так само Магура, а я на цей дрон скидався. Можливо, є спеціальне місце, де люди можуть зайти і подивитися, от я от долучився до знищення цього от конкретного корабля. Чи такого ще не вигадали?
Ви знаєте, на жаль, або на щастя, ми з вами живемо в історичні часи, і, звісно, нам потрібно приймати безпосередню участь в цих операціях, в цих задачах і також бути долученими. Так само, як ви кажете, от ми подивилися і розуміємо, що наші там 10 гривень. Так само тут є донати в 49 копійок, є донати в 1 гривню, є, звісно, дуже великі донати. У нас, до речі, є такий же топ наших донейторів, ми його ще раз показуємо і, мабуть, сьогодні ми теж покажемо. У нас найбільший донейтор – це, мабуть, пан Володимир, він задонатив 49 тисяч гривень, потім у нас пан Юрій, в нього 25 500, потім у нас іде Віктор, 15 тисяч, і далі йдуть платежі по 10 тисяч гривень. Тобто ми це показуємо не для того, щоб там мотивувати там вас кидати ту суму, яка для вас непосильна. Ми це показуємо для того, щоб ви бачили, що робота йде. Ми працюємо для того, щоб швидше наблизити нашу перемогу. І, звісно, ми дуже вдячні всім, хто донатить, і тим, хто донатить найбільше і найменше.
А найчастіше, скільки, яка сума найчастіше падає на картку?
Ну,
Традиційний донат – 500 гривень.
500 гривень. Я була, тому що я думала чомусь, що найбільш частіша сума це буде 100 гривень. Чомусь найбільш стабільна це 500 гривень.
Друзі, давайте підтримаємо цю традиційну суму. Знову ж таки, щоб ви розуміли, так, ось ці магури для ГУРа, про які ми говоримо, ви оті відео, які бачили, і ми, які бачили, і які показували, там завжди працює декілька апаратів по одному напрямку. Чому? Тому що так потрібно працювати.
а ще й бонові загородження.
Так, бонові загородження існують, їх теж потрібно проходити, потрібно допомагати, коригувати одним іншим. Далі, те, про що я казав на початку, мова йде про великі кораблі. Ми сьогодні спілкувалися з Дмитром Плетенчуком, капітаном третього рангу, так і речником військово-морських сил. От говорили з ним про десантні кораблі. Здається, скільки там, 5 у них стоїть на приколі на ремонті, пошкоджені, ще 2 є, але десантні кораблі вони не виводять. Вони ж їх не виводять не тому, що у них соляри немає, а перевозити нічого. Вони їх не виводять, бо бояться отих самих магур, у тому числі бояться, щоб вони боялись більше, і щоб це от залізяче не плавало в акваторії Чорного Азовського морів, а валялось десь там на дні моря, так і рибкам хаткою існувало. Для цього ми і збираємо зараз ці гроші на ці магури. Для цього у нас висить QR-код, висить він постійно. І це відео, якщо ви будете дивитись потім у повторі, все одно збір актуальний, номер карти актуальний. Будь-який донат. Ми не про 500 гривень кажемо, не про 10 тисяч, не про 40. Будь-який донат, він є актуальним. Це не FPV-дрон. Їх потрібно у великій кількості, але вони дорогі. Я про магур. І саме тому такі збори, вони є теж важливими, бо вони виносять не БМП, що теж важливо, винести БМП, так, чи щось там, якийсь мотоцикл, чи групу людей. Вони виносять великі судна. Судна забезпечення, судна допомоги, цього багна у росіян ще вистачає в акваторії Чорного і Азовського морів. Ці конюшні треба вичистити.
40 тисяч накрапало вже на рахунок, поки ми з вами тримаємо бесіду, і зупинятися не варто, тому що чим більше магур, тим більше всього хорошого станеться з Чорноморським флотом Росії.
Молодці. Діано, 10-20 секунд.
Я хочу, до речі, трішечки доповнити. В нашій уяві нам здається, що секретна зброя має бути великою, масштабною, але насправді Магура, вони доволі компактні, і це дуже велика наша перевага, тому що під кожну задачу Магура, вона видозмінюється, вона адаптовується, і ми маємо можливість також долучати до цих секретних операцій. І, звісно, хоч Магура, вона така не дуже велика, але вона може поразити дуже великі і потужні російські кораблі. Ми ще раз всім дякуємо за те, що долучаєтесь, і дякуємо вам за те, що ми разом працюємо на перемогу.
І зупинятися не варто, бо ніхто замість нас із вами Росію не перемагатиме. Діана Подолянчук була з нами, очільниця благодійного фонду.
Спасибі.